Кілька кроків і різкий біль. Так свій ранок згадує пані Марія. Каже, йшла до магазину, коли раптом послизнулася просто на вході.
Село у нас магазин, хотіла дрова нести, бо з дровами топимо. А так. Не смотрела під ногою. А тут рука і ребра болить. Та треба тепер знімок робити.
Жінка з села Палло, що на Ужгородщині, після падіння з допомогою чоловіка дісталась до травмпункту обласного центру. Зараз чекає результатів рентгену. А медики кажуть, історія пані Марії, на жаль, не поодинока.
За три дня ми мали вісімдесят п'ять звернень, з них шістдесят сім було ті, що пов'язані з погіршенням погодних умов. Забої, рани, розтягнення зв'язок. Є незначні переломи, але є частина переломів, які потребують оперативного лікування.
Найчастіше травмуються діти та літні люди. Медики наголошують, навіть звичайне падіння може мати серйозні наслідки.
Перелом так званий типу С з розривом синдесмозу, задній край, медіальна кісточка, повний підвивих стопи дозаду, купа відламків і тому подобне.
Лікар-травматолог Михайло Папарига щойно повернувся з операційної. Оперативні втручання через травми у зимову пору тут, у міській лікарні Ужгорода, виконують мало не щодня.
Нам щодня доводиться оперувати, в тому числі в ургентному порядку, пацієнтів, які отримали травму внаслідок погодних умов. Це, як правило, переломи нижніх кінцівок, зокрема в ділянці гомілково-ступневого суглобу, переломи верхньої кінцівки, переломи проксимального відділу плеча.
Слизькі тротуари, непосипані доріжки та крига під ногами – основні причини травм. Зазвичай люди травмуються просто на вулиці. У таких випадках, наголошують юристи, важливо не лише лікуватися, а й знати про свої права.
Є травмування. Обов'язково треба викликати органи національної поліції. Вони мають прийти, скласти акт обстеження дорожнього покриття. Після цього необхідно звернути до найближчого медичного закладу. Людина має право на відшкодування морально-матеріальної шкоди, але при цьому треба слід розуміти, що а, додаючи чеки, це не будь-які чеки, а має бути чітко листок призначення, персональні дані людини, чек і плюс накладна.
Така ж процедура, якщо потрапили у Д Т П чи пошкодили авто через неналежне утримання доріг. Медики радять обирати зручне взуття та закликають містян бути максимально обережними, адже слизькі тротуари – це не дрібниця, а реальна загроза здоров'ю.